Лише гуртуючись та об'єднуючись зі спільною метою щодо захисту своїх конституційних прав і гарантій, можна досягти і бажаного результату. І понад сторічний досвід боротьби за утвердження справедливості та прав людини на працю – це переконливе свідчення того, що ідея захисту людини, яка працює і створює достаток, не лише сьогодні актуальна, а вона є визначальною у прагненнях багатьох людей, які бажають гуртуватися та спільно захищати свої права.
Лично для нас, для организации «Мир», «Молодь-ініціатор реформ», это прежде всего единение, солидарность людей. Чтобы мы были не безразличны к самому себе, к тому, что происходит вокруг, в нашей стране, в Украине. Вот поэтому я считаю, что нам надо единиться, соединяться для того, чтобы бороться за свои права.
А вже червоні прапори майоріли серед демонстрантів на Соборному майдані, де відбувся традиційний мітинг, організований комуністичною партією.
Це свято носить в своєму змісті мир, труд і солідарність, всю глибину філософську свою. Ми не завжди задумуємося, звідки береться мир. Ми в свій час думали, що право на труд і працювати – це завжди з нами і воно завжди буде у нас.
Учасники святкової ходи пройшли по вулиці Великій Бердичівській у Житомирі та попрямували до парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Там же вони відпочивали та брали участь у масових заходах.